Всім привіт! Ви на каналі StockNick, з вами Слава. Продовжуємо гратися у Stray. В минулій частині ми полагодили трекер та принесли його Шеймусу. А Шеймус, у свою чергу, син Дока, який зробив зброю від цих от придурків, які їдять метал. І ми йдемо на його пошуки. Подивись на всі ці яйця зурків, вони нас з'їдять. Ні, я не можу. Я не такий швидкий, як ти, зурки обов'язково мене доженуть. Ось тримай цей значок, тато його впізнає, він знатиме, що ти друг. Угу. Я відчиню для тебе двері. Ні, ну вони взагалі прикольно придумали. Тобто, ти типа все зроби, а ми будемо тут нічого не робити. Дай хоч трекер. Нащо він тобі цей трекер? Дебіл. Так, що це у нас за місце? Ну, тут вроді як немає цих хедкрабів. Не видно, що тут вони проросли. Так, ну туди не зайти. І як ви думаєте, куди нам потрібно йти буде? 100% туди. Так, тут щось якийсь спогад. Що тут за спогад? Подивись, яка велетенська стіна. Ну. Я пам'ятаю, це був символ, який розділяв жителів нетрів та середмістя. Це і той факт, що вони продовжували кидати сюди своє сміття. Який жахливий вчинок, можливо, тому в них нічого і не вийшло. Тен-тен-тен-тен-тен. Ну, йдемо туди, куди не по... Ого, глухий кут. Куди не потрібно йти. Глухий кут, то виходить, якщо там глухий кут, то нам потрібно буде повертатися. А! Уф, уф. Так. Уф, уф. Уф. Йошкін. Лівий альт, лівий альт, лівий альт, лівий альт, лівий альт. І мене ж так швидко? Що? Я що, мене ж от 3 секунди і я вже помер? Ого, це буде надовго. А як тепер? Так, я ж, якщо... Ви що на приколах?
Це що? Це бред вообще якийсь, ви що? Індійці? Так, якщо я буду тупити, у мене просто є чуть-чуть травма. Я врізав лівого пальця. Ой, лівого пальця, пальця на лівій руці вказівного. І я трошки погано повертаю в праву сторону. Тож, якщо що, то в мене є причина. Мені цікаво, що от в цю сторону, якщо я побіжу. Тут що, тут нічого? Ага, все, тут нічого, сюди нема смисла йти. Так, я щось дуже багато почав помирати. Це що? Це, типа, все, вже почалася якась ця? Якісь труднощі, блін. Давайте. Давайте знову. Тако сюди і сюди. Чікс. Тепер сюди, швиденько, швиденько. Мансуєм, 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 мансуєм. Мансуєм. Сюди. Тепер. Бляха. Та ж. Та ти дебіл! Чого він не стрибає? Я хочу змінити цей альт, бо мене це бісить. Потрібно змінити альт на якусь іншу кнопку. Керування. Призначити. А, де альт? Та, ні. Ага. Давайте на цю. Застосувати так, застосувати зміни. Я думаю, що так буде зручніше. Це на бокову кнопку миші. Якраз вона під пальчиком буде. А не цей альт. Потрібно цю руку вивертати, я не знаю як. Змінюється мова, потрібно відтискати Shift, щоб нажати цей Alt. Бо воно спрацьовує не як ця функція, щоб скинути цих хедкрабів, а як ця. А як скрипт, щоб змінити мову. А, майже кінець, майже кінець, блядь! Сука!
Це капець, бляха-муха. Ну то вже був кінець, я впевнений, що то вже була остання ця. Чого я побіг нагору, я не розумію. Я думаю, що є два шляхи, типу, ну, зверху і знизу. І ти якби вибираєш, який тобі більш зручніший. Але в чому прикол, що змінив кнопку на більш зручнішу, але за весь шлях до мене ніхто таки не пристав. Як це працює, я не розумію. Далі, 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 далі. Далі, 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 далі. Далі, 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 далі. Давай, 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 давай. Давай. Пухнастик. Ржавий. Рижий. Біжи. Біжи. А ні, це ще не кінець. Як? Сюди і сюди. Все на цьому, так? Ой. Слава Богу. Так, сюди, тепер назад. Тепер сюди і назад, да? Добре. Так, ці бочки не потопляться? Ні. Це дуже добре. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Ой-ой-ой. Нічого собі, екшон, екшон. А, потрібно ще її керувати. <laughs> Що? Що? Жесть. <laughs> Не очікував такого. Так, ти в порядку, це було <laughs> нічогісіньке падіння. Да. Док повинен бути поруч. Ми, мабуть, близько. Так. Ага. Трохи кульгатор. Тик-тик-тик, все. Розбігався, розпригався. На цьому куту заживає, як на собаці. О, чекай, це якийсь. Що це? Якийсь сетат. Якась машинка, да? Да. Перевернута. Десь тут має бути док. Я правильно розумію? Так. Давайте будемо потихеньку підніматися нагору. Угу. Так, певно, сюди і сюди. Окей. Так, це знову зараз будуть ці, блін, придурки, ні?
Ну, яйця, яйця по всьому цьому. По всьому цьому. Угу. Але дуже-дуже такі от. Ну, гарно. Я не знаю, дуже гарне зроблена тут ця вся так, я не знаю. Як це назвати? Геймдизайн. Я буду це назвати геймдизайн, а як воно на самом ділі я не знаю. Так. Освітлення прикольно також виконано. Так, нам потрібно знайти дока. О, це ми прям в якийсь сетат. В їхнє логово цих зурків чи що? Йдемо. А ні, чекай, ми просто зробили круг. Так, ми просто зробили круг. І туди ніяк не можна піднятися. І сюди ніяк не можна піднятися. Ми, певно, там щось пропустили. От якийсь є провод. Цей провод куди йде? В цю сторону. Потім він йде сюди. Ага. О, чекай, ми тут же ж не були. Ага, сюди йде і сюди. Використати предмет. Ага, потрібно щось знайти. Потрібно щось знайти. Це електричний генератор, але, здається, для його роботи потрібна ще якась запчастина. Угу. Якась запчастина, да, кажеш? Ну, а яка це запчастина? Якась це якийсь предохранитель чи що? Має бути якийсь предохранитель. І предохранитель має бути, як завжди, в самому залупанському місці, в яке ми маємо попасти, з боєм цей предохранитель взяти, потім пробігти на початок рівня, як завжди. Ну, я думаю, отак от ми і біжимо. Біжимо сюди, добігаємо до якихось... А, ні, чекай. Тут, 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 тут. Тут ніде нічого нема. О, чекай. Ні. А сюди? Ні. Сюди ні. І всюди ні. Ай, де ж він може бути? Як він виглядає? І в цій стороні нічого нема. А це що таке? Це не... О, чекай, а ні. Здалося. В цій стороні також нічого нема. О, вікно. О.
Так. Це дуже добре, що ми сюди потрапили. О, це домашні, да, ці хедкрабики. Так, я думаю, що потрібно вниз піти вниз, перевірити, чи нема там цього. Ого. Схоже на Ріка. Ей! Почекай, ти не Зурк, хто ти? Ну, ти носиш мій значок, як ти його знайшов? Тебе послав мій син? О, Шеймус, мій розумний хлопчик. Я тут уже цілу вічність прийшов сюди, щоб протестувати мій дефлюсор. Але все пішло не за планом. Шкода, що я не можу повернутися додому, я дуже сильно сумую за сином. Якщо бажаєш, можеш оглянути будинок, але я гадки не маю, як вибратися з цього місця. Ну чекай, мені потрібно, щоб ти не дав деталь для цього. Боже, як його, для генератора. Так, запам'ятати. Що за спогад? Я бачу людей в таких костюмах. Вони були крихітними та скрізь сновигали, створюючи багато шуму. О, так, тепер я згадав, це були діти. <laughs> Ми з ними вулиці здавалися набагато жвавішими. Не зважаючи на труднощі, які вони приносили дорослі, здавалося б, і дуже їх любили. Док каже, що скучає за Шеймусом. Це те ж саме, ну, в принципі, плюс-мінус так, але я не знаю, як роботи можуть дорослішати та ставати меншими. Так. Так, це лампа. Ультрафіолетова лампа. О. Гей, обережніше з цим дефлюсором. За повного заряду зурки вибухають як конфетті. Як конфеті. Господи, для роботи цій крихітці потрібно 1,21 ГВт енергії. І це єдина річ, що має тут таку потужність. Це генератор за будинком. Проблема в тому, що він не запускається. Гадаю, перегорів запобіжник. А оскільки навколо зурки вийти та полагодити його занадто небезпечно для мене. Я недостатньо швидкий, але ти цілком, якщо можеш дістатися до генератора та замінити запобіжник, я зможу перезарядити дефлюсор. Ну ж, бо йди за мною, я покажу тобі, що робити. Ага. То ти не даси запобіжник, так? Чи як? Чи не даси? Даси чи не даси? Даси чи не даси? Даси чи не даси?
Ну я знаю, де цей. Як його? О, він дав мені цей запобіжник, все. Новий предмет. Увімкнення генератора буде гучним, тому чекай зурків. Як тільки ти полагодиш генератор, я зможу зарядити та запустити дифузор. Просто рухайся за цим кабелем, заміни запобіжник, а потім повертайся. Нехай щастить. Так, відкривай мені віконечко. Фух-фух-фух. Зараз будемо швиденько тікати від цих хедкрабчиків. Так, чікс. Використати предмет і... Ні-ні-ні, запобіжник. О, він буде нам допомагати, певно, так? І що, їх там прям багацько буде? А, то він їх всіх прям моче жорстко. Бляха. Трошки тойво. А, трошки тойво. Але може почекати, типу, там, де він має до них доступ, щоб на них посвітити, він всіх перегасить, і потім я такий, типу, о. Чи їх. А, їх може буде нескінченна кількість. Та бляха, муха! Добре, давайте зараз спробуємо через праву сторону побігти. Я так розумію, там замкнуте якби коло таке, що. А ні, чекайте, там. Там потрібно буде стрибати нагору, чи ні? Але спробувати можна. Так, біжимо сюди. Потім перестрибуємо. О! Бачите, з цієї сторони у нас з першого разу все вийшло. Уху! Красавчик! Ти мій Морті, я твій Рік. Чудово, ти увімкнув генератор. Бачу, наскільки потужним є дифузор. Він точно наш вихід звідси. Хвилиночку, можливо, я зможу встановити дифузор на твій дрон. О, це було б ще чотенько. Я б їх вообще, блін, просто розвалював на раз-два. Давай, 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 давай.
Спрацювало, дифузор тепер встановлений на твоєму модному дроні. Він не призначений для роботи від такого малого джерела енергії, якщо використовувати його надто часто, він може зламатись. Тільки пам'ятай, це небезпечно. А тепер повернімось в поселення. Я повертаюся додому, сину. Уху. А як його використовувати? Давай я на цій ход спробую. <laughs> Прикольно. О, чекай, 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 чекай. Ні, блін, я думав, тут зараз якийсь енергетик буде. Зниж всіх зурків, щоб ми змогли пройти. О, чудово, працює, але як я і підозрював, він може перегрітися. Дай мені охолонути. Коли це станеться, надіюсь, цього достатньо, щоб добратися до поселення. Чуєш, хорошо, ти мені встановив, а де твій? В тебе ж ще маща лупить на, я не знаю, 30-50 метрів. Так, крадемося. Ти обережніше, давай тихіше, без цих от футбола твого. Чікс. Цей перемикач не працює. Схоже, вимкнули електрику. Бля. І що? Побіжи, зроби. Я тут постою, подивлюсь, да? Має бути спосіб відчинити ці двері. Так, ну тут. Ага. Якось потрібно застрибнути туди. Але тут стоїть бочка. І ця бочка для чого нам потрібна? А хер його да, знає, для чого вона потрібна. Просто так. А, тепер в цю. Бляха-муха. Та можеш? Так. Пройдеться чи не пройдеться? Ага, все. Зараз зроблю.
Це такий якийсь момент, коли, блін, робот. Тобто у нього там в голові в секунду відбувається куча процесів. Це саме те, я не знаю, як його назвати, істота, хай буде це істота, яка може робити дуже багато речей і не робити помилок. І кіт набагато розумніший, ніж, блін, робот, який ще при тому при всьому, якби, доктор, винахідник. Так. Тут будемо мати цих зурків. Чик-чик. Чекай, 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 чекай. Так, тут більш нема нікого. Все, так? Ще десь був один. Ні. О! О, який жирний! Просто зурк-кабан. Закривай! Закривай! Закривай їх! Блять, мене перегрівся, перегрівся! Тікай! Уф. Хорошечно. І останній. До побачення. Що ти трошки злякався, малий? Фух, це було близько, ходімо додому. Ай, давай. Пим-пим-пим, пим-пим-пим. Та що це таке? Що, ще раз так само? Знову побіжи, відкрий. Угу. І що, це що я вже так розумію, будуть дверцята прям додому-додому, чи як? Чи це ще не кінець? Ні, це ще не кінець. Чи кінець, чи не кінець? А ні, кінець. Зараз просто в шоці будуть всі. Райден, Шеймус. Ой.
Ви хоч дякую мені скажіть, ні? Ви хоч дякую скажіть. А, ти от кажеш мені дякую. Дякую, що врятував Дока, маленький друже. Приємно бачити, що Шеймус більше не самотній. Тепер ми знаємо, що можемо дати прочуханки зуркам. Момо чекає на тебе біля каналізації. Док та Шеймус виглядають щасливими. Я думаю, ми з тобою зробили добру справу. Так, я думаю, що на цій добрій справі ми сьогоднішню серію закінчимо. Якщо вам сподобалося, то, звісно, ставте лайки та підписуйтеся на канал. З вами був Стокнік. Гарного вам часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії.